Шановні колеги, вітаємо вас на YouTube-каналі Академії української преси. Дякуємо за те, що ви вчасно приєдналися до нашого вебінару «Сучасні підходи до формування критичного мислення», який відбувається в межах відзначення глобального тижня медіа та інформаційної грамотності, тижня, який <clears throat> привертає увагу до інформаційної грамотності, медіаграмотності, відзначається у всьому світі в останній тиждень жовтня. І Академія української преси, як одна з провідних медіаорганізацій в Україні, яка займається розвитком критичного мислення, підвищенням якості журналістських кадрів, не могли пройти осторонь. І сьогодні ми хочемо з вами поговорити про таку важливу тему, яка насправді сьогодні в тренді – критичне мислення, медіаграмотність, але ми не ставимо дорівнює критичне мислення, дорівнює медіаграмотність. Чому так ми не ставимо дорівнює? Ми сьогодні про це поговоримо. Академія української преси – це міжнародний благодійний фонд, який заснований у 2001 році, а з 2010 року активно займається розвитком медіаграмотності, розробляє навчальні програми, посібники для здобувачів освіти. Ми все це робимо в співпраці з нашими стратегічними партнерами, Міністерством освіти і науки України. І чудова новина, буквально нещодавно ми підписали меморандум про співпрацю з Міністерством освіти, який, в принципі, підтвердив нашу багаторічну співпрацю і продовжив її ще на багато років, оскільки всі наші кроки були б в тому числі неможливими без сприяння Міністерства освіти, оскільки всі наші напрацювання для вчителів, для освітян, для здобувачів освіти, для студентства. Тому ми раді сьогодні проводити цей веб-семінар в співпраці з МОН. І хотів би надати слово пані Раїсі Євтушенко, яка сьогодні представляє команду Міністерства освіти і науки, яка є співавторкою багатьох посібників, які вийшли під егідою Академії української преси, як з медіаграмотності, так і більш фахових посібників для викладання суспільствознавчих дисциплін. А також пані Раїса працює головним спеціалістом Директорату шкільної освіти Міністерства освіти і науки України. Ви могли її бачити на багатьох заходах не лише Академії української преси, а й загалом заходах, які пов'язані з розвитком медіаграмотності в Україні, оскільки пані Раїса безпосередньо відповідальна за впровадження медіаосвіту в зміст загальної середньої освіти. Отже, пані Раїса, будь ласка, вам слово.
Слава Україні! Слава нашим героїчним Збройним силам, які захищають нашу Україну, нашу державу, захищають нас з вами і дають можливість нам працювати.
Героям слава.
Я, перш за все, звичайно, хочу подякувати всім нашим освітянам, які продовжують тримати на собі цей освітній фронт, шкільний, вузівський, професійний. Я хочу сказати велике спасибі Академії української преси справді за цю багаторічну співпрацю з Міністерством освіти і те, що вже озвучив пан Максим, що в цьому році було підписано меморандум про співпрацю між Міністерством освіти і науки України, а також Академією української преси, свідчить з однієї сторони про визнання справді такої великої ролі Академії української преси в медіаосвіті, а з іншого боку також про перспективу нашої подальшої співпраці і нашого розвитку, тому що Академія української преси все-таки була фактично першою громадською організацією, яка почала займатися медіаосвітою ще в 2010 році. І зараз наші вчителі-викладачі мають змогу користуватися величезними напрацюваннями, які вийшли завдяки Академії української преси і розташовані на порталі Академії української преси. Міністерство освіти і науки України рекомендує в своїх методичних рекомендаціях використовувати все те, що було створено Академією української преси і, ну, власне кажучи, розташовано там. Максим також уже сказав про ось цей Всесвітній тиждень медіаграмотності, який відзначається в останній тиждень жовтня. В цьому році він відзначається з 24 по 30 жовтня і називається він так: Глобальний тиждень медіаграмотності. І в цей саме Всесвітній тиждень медіаграмотності буде проведено в наших навчальних закладах. Ми рекомендуємо обов'язково проводити уроки з медіаграмотності. Ми рекомендуємо навчальні посібники, які, як я вже сказала, перш за все розташовані на сайті Академії української преси. Також дуже багато всього напрацьовано проєктом IREX спільно з Академією української преси, і в нас зараз є дуже багато наших вчителів, які пройшли навчання на тренінгах, на семінарах IREX, і ми сподіваємося, що вони також будуть мати можливість і навчити вчителів, які працюють разом з ними, і самими також проводити цей глобальний тиждень медіаграмотності. Я вирішила зайти подивитися, що ж пишуть про цей глобальний тиждень медіаграмотності, і побачила, що 30-31 жовтня в Аммані ЮНЕСКО Конференцію міжнародну, можна зареєструватися там. І я вирішила прочитати, що ж там пишуть про глобальну медіаграмотність. Генеральний директор ЮНЕСКО: з поширенням чуток і створення фактів межа між правдою і брехнею стала основи наших суспільств і демократій та ставить життя під загрозу через поширення фальшивих ліків, підживлення теорії змоги про вакцини або поширення расизму та ненависті. У цьому потоці інформації нам потрібно більше орієнтирів і більше раціонального мислення. І саме тому медійна та інформаційна грамотність є такою ключовою навичкою для освіти громадян 21 століття. І коли я читала ось цей його вислів, з одного боку, ну, зрозуміло, ЮНЕСКО приділяє дуже велике значення, і це дуже добре, що ми говоримо про медіаграмотність. Але на перше місце чомусь вони поставили ліки, фальшиві ліки. В нас в Україні, на превеликий жаль, на перше місце ми повинні ставити, перш за все, справді боротьбу з пропагандою російською, вміння розрізняти фейки і правду. І в цьому, звичайно, перш за все допомагають і мають все робити для цього наші вчителі, які безпосередньо працюють з учнями в закладах загальної середньої освіти. І також ми зараз багато говоримо про те, що вчителі працюють не лише з учнями, вони працюють також і з їхніми батьками. Тобто вчитель має нести, знаєте, ось ці от знання з медіаграмотності не лише для своїх учнів, але також і для батьківської громади. Знаєте, ось ці от питання медіаграмотності, вони займають дуже велике місце в наших державних стандартах. І якщо ми візьмемо, наприклад, і проаналізуємо ті державні стандарти, які були раніше в 2004 році, в 2010 році, і ось ті, які зараз були прийняті окремо початкової, базової, старшої школи, то ми побачимо, що раніше про медіаграмотність взагалі не було жодного слова. І ось тільки зараз ми всі почали дуже активно говорити про медіаграмотність, що це ось та навичка і навичка критичного мислення, яка дуже необхідна нашим вчителям. Тому спасибі велике ще раз, дорогі наші педагоги, спасибі велике Академії української преси за проведення цього вебінару. Я думаю, що цей вебінар буде нам всім в нагоді, що ми щось обов'язково для себе нове знайдемо. Спасибі, успіхів і перемоги нам всім!